Комічна вставка – це те, що піднесе вашу історію на новий рівень. Вона може зробити похмуру атмосферу більш приємною і внести баланс у тон вашої книги, але також нею можна дуже легко зіпсувати історію. Тож сьогодні поглянемо на погані приклади гумору і порівняємо їх з якісними. Спершу визначимо характеристики якісної комічної розрядки. Пауза від серії напружених моментів. Багато екшену підряд може виснажити читача, тож додавайте гумор, щоб розбавити драму. Коригування тону й темпу. Якщо пишемо дуже серйозну історію і кожна сцена проходить в однаковому тоні, то кульмінація не буде виглядати потужною на такому фоні. А вставляючи жарт то тут, то там, ви внесете різноманіття і підкреслите важливі моменти. Але гумор також має поважати основний тон історії. Коли визначилися з основною атмосферою книги, то не порушуйте її взагалі невлучним гумором. Жарти теж бувають різних категорій, і не всі підійдуть під конкретно вашу атмосферу. Якісний гумор також повинен природньо походити від герою або сюжетних ситуацій. Жарт повинен відчуватися на своєму місці, не додавайте гумор заради гумору. Він також покращує розуміння героя читачем. Гумор може чудово розкрити інші сторони персонажа, які не можна розкрити серйозною ситуацією. Також це гарний спосіб побудови стосунків. Смішні взаємодії між членами команди зроблять їх більш дружньою. І, звісно, гумор робить внесок в тему історії. Ви можете підійти до ідеї вашої книги під новим кутом. Перед нашими прикладами також зазначу, що комічна розрядка не мусить бути жартом, від якого всі помруть від сміху. Інколи потрібна просто приємна легка ситуація, яка примусить ледь сміхнутися. Це теж цілком нормально. Перший поганий приклад – це батос у важливих моментах. Батос – це різка зміна тону із серйозного до більш смішного. До прикладу, триває щира розмова, якесь откровення, і воно закінчується неумісним дешевим жартом. Очікування не виправдані, момент зіпсовано. Останні джедаї. Якщо коротко, то сьомий фільм фокусувався на пошуках Люка Скайвокера, і на початку восьмого фільму Рей нарешті знайшла легендарного джедая, і під епічну музику, стоячи на скелі, простягує Люку його меч. До речі, на цьому моменті закінчився сьомий фільм, і фанати чекали 2 роки, щоб дізнатися, що буде далі. Проте нам показали наступне. Цей жарт зруйнував дуже потужний момент. Крім того, фільм лише почався, і не потрібно було ніякої розрядки від напруги. В результаті весь тон історії зійшов на нівець. Натомість Батос добре працює в дрібних моментах. Американець Джейк відправився в Японію, щоб працювати кримінальним репортером, і в першій серії дізнається про зв'язок між самогубцем та місцевою мафією Якудза. Він хоче заглибитися у справу, але його посада вимагає писати статті про якісь незначні речі.
Серія закінчується на зловісній ноті, коли Джейк вирішує влаштувати власне розслідування. А друга серія розпочинається із втечі хлопця від чоловіка з ножем. Джейк, на щастя, знайшов поліцейського і попросив захисту. Але виявилося, що чоловік з ножем не якудза, а просто м'ясник, якому Джейк задав недоречне для японської культури запитання. Тут немає нічого занадто напруженого, це просто кумедна сцена, де ми краще занурюємося у психологію героя. Він хоче розслідувати банду якудза, щось дуже серйозне, та натомість встрягає у сварку зі звичайним торгашем. Дана сцена не будувалася 2 роки, як у «Зоряних війнах». Напруга розпочалася на початку епізоду, і вже за 30 секунд настала кульмінація. Тут нічого не було порушено. Друге. Ламання четвертої стіни. Це коли жарт відчувається таким, що адресований виключно для глядача, який знаходиться по той бік екрану або сторінки. Персонажі можуть думати вголос або говорити самі до себе. І оскільки поряд немає інших героїв, то даний персонаж виглядатиме дурним. Бетмен початок. Всередині фільму подруга Бетмена Рейчел зазнала отруєння. Джим Гордон пропонує підвести її, і в цей момент вперше з'являється Бетмобіль, і Джим говорить: «Я мушу собі дістати одну із них». Проте поряд нікого немає, і в результаті він говорить до аудиторії, чим руйнує занурення у світ. Тим паче Гордон є найбільш шанованим поліцейським відділу, і така фраза з його уст малює персонажа ідіотом, ніби він знімається в якійсь рекламі зубної пасти. За хороший приклад візьмемо День Незалежності. Сцена, де Вілл Сміт летить на космічному кораблі. Вілл з нетерпінням чекає польоту, його напарник Джеф нервує. Спершу у них певні труднощі, але зрештою герої злітають. І Вілл Сміт говорить ту ж саму репліку, що і Джим Гордон. «Мені точно потрібна одна із них». Але тут ця фраза природньо походить із ситуації та особистості персонажа. Сама енергетика Вілла Сміта тут корелює з тим, що він сказав. Тим паче його напарник Джеф знаходиться поряд, щоби це все почути. Ще один поганий приклад у фільмі «Темний лицар повертається». В історії не раз є моменти, коли з Бетменом хтось розмовляє. Потім цей персонаж повертається вбік, і коли знову повертається в бік Бетмена, то кажана перед ним вже немає. І от одного разу Бетмен говорив з жінкою-кішкою, на мить глянув вбік, і коли повернувся, то кішки поряд вже не було. І тут Бетмен говорить: то он як це виглядає. Так, це кумедно, але така репліка зовсім неумісна з особистістю Бетмена. Він би ніколи так не заговорив, тож тут жарт штучно втиснений в сцену. Якісний приклад в міцному горішку. Джон Маклейн часто перебував сам, і щоб не було нудно, він регулярно щось промовляє вголос, описує речі навколо себе, робить ремарки. І одна з найбільш культових реплік – це коли він тікає від терористів і усвідомлює, в який капець вляпався.
Come out to the coast Get together, have a few laughs.
Тут це працює, бо раніше така поведінка вже була встановлена. Також це розкриває його особистість. Він поліцейський, що працював сам, і гумор – це його спосіб справлятися з важкими ситуаціями. А також це розрядка від напруженої ситуації, в якій перебуває зараз герой. Третій поганий тип – це руйнівник тону. Персонаж, який постійно говорить щось зовсім неумісне для даної ситуації, умовно кажучи, телепень. Він привертає до себе увагу і заважає фокусуватися на важливому. Примарна загроза – ідеальний приклад цього дурного гумору. У фільмі ми маємо багато політики, дивні діалоги і, звісно, Джаджа Бінкса. Але впродовж фільму, та краще самі подивіться. Даний фільм досить серйозний, а персонаж Джаджа постійно конфліктує з тоном історії і лише дратує аудиторію. Крім того, йому все сходить з рук, і він ще за свою дурість отримує нагороду. Його на хвилинку зробили генералом армії гунганів. Якісний приклад у Вартових галактики, особливо Дракс. Хоча події теж пов'язані з космосом, та на відміну від «Зоряних війн», тон тут більш жартівливий. Кожен у команді має якусь свою смішну фішку. До прикладу, Дракс все сприймає буквально і завжди напряму висловлює свої думки.
He's coming back for her. And when he does, that's when you.
Why would I put my finger on his throat?
His people are completely literal. Metaphors are gonna go over his head.
Nothing goes over my head. My reflexes are too fast.
У першому фільмі Дракс – це людина помсти. Його жінка та дочка загинули через Ронана, і гумор Дракса тут досить стриманий. Після подолання Ронана Дракс уже краще знайомий з командою і стає адекватною версією Джаджа Бінкса. Він робить дурниці, говорить дурниці, але це все корелює з атмосферою самого фільму. Плюс Дракс має свою фішку з прямолінійністю. Четвертий тип – похоронний гумор. Жарти під час суперсерйозних моментів. Це підриває драму і показує, що в героїв замість мізків полуничне желе. Тор Рагнарок. Його сестра захоплює Асгард і претендує на те, аби взяти під контроль інші світи та зруйнувати встановлений порядок. Щоб її зупинити і захистити свій народ, Тор вирішує розпочати Рагнарок і зруйнувати свою батьківщину. Це дуже трагічний момент та важкий вибір. І коли все було зроблено, Тор з друзями сидить на космічному кораблі та дивиться на руйнування Асгарду. Це мав би бути дуже епічний та сумний момент.
As long as the foundations are still strong, we can rebuild this place. It will become a haven for all peoples and aliens of the universe.
Those foundations are gone. Sorry.
Атмосферу зруйновано, так само як Асгард. Герой виглядає дурним, а також знецінюється жертва Тора, яка мала б бути сприйнята більш серйозно. Хороший приклад гумору під час серйозної ситуації є у фільмі «Гран Торіно». На початку бачимо похорон і персонажа Волта Ковальські. Він сумує за дружиною, і це серйозна сцена, допоки не прибувають його родичі. Його онуки одягнені як для гри в пісочниці. Сини обговорюють, як же не можуть терпіти свого старого. Це працює, по-перше, тому що це початок історії. Тон ще не встановлено і, відповідно, немає що порушувати. Ці жарти і є частиною тону. Також такий вчинок розкриває персонажів. Ми бачимо, що сім'я Волта – егоїсти, яких не хвилюють інші. Вони думають лише про свої інтереси. Також вказано на конфлікт між поглядами Волта та його родичів. А на цьому все. Пишіть про свої улюблені жарти в книгах, а ще пишіть хороші історії.